дванадцята на годиннику, в ефірі новини Т С Н Онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Друзі, вітаю. Говоримо про чергову масовану атаку дронами по Україні, нові подробиці візиту президента Зеленського до США та чергові затримання чиновників на хабарях. Про це і не тільки вже за мить. Підписуйтеся на канал, ставте лайк та дзвіночок і починаємо. Чергова ворожа атака. Понад вісім десятків безпілотників та чотири ракети випустили росіяни вночі по Україні. Як повідомляють у повітряних силах, окупант цілив по північних та центральних регіонах. Українська авіація, зенітні ракетні війська та мобільні вогневі групи збивали ворожі шахеди у Київській, Житомирській, Черкаській, Вінницькій та Кіровоградській областях, також на Полтавщині, Сумщині і Миколаївщині. У результаті протиповітряного бою вдалося знищити шістдесят шість ударних безпілотників, ще тринадцять локаційно втрачені. Не вдалося вразити балістичну ракету «Іскандер», дві керовані і одну невизначеного типу, якими ворог атакував вночі. Одна людина загинула, ще семеро поранені внаслідок ударів по Запоріжжю. Серед постраждалих двоє дітей – тринадцятирічна дівчинка та п'ятнадцятирічний хлопець. Росіяни другу ніч поспіль б'ють кабами по обласному центру. У приватному секторі один будинок зруйновано вщент, ще один сильно пошкоджений. сорокасемирічний чоловік загинув, його літня мати дістала поранення, коли їхню оселю знищив ворожий удар. Спалахнули пожежі. Рятувальникам вдалося загасити вогонь і вивести у безпечне місце собаку, що лишилася на руїнах. Також внаслідок удару по об'єкту критичної інфраструктури постраждав працівник. За дві доби авіаційних атак у місті пошкоджені понад сім десятків багатоквартирних будинків. вісімнадцятеро людей поранені на Донеччині, двоє загинули у Краматорську та Удачному. Під час авіаудару по Шаховому травмовані шестеро місцевих, серед них два хлопчики семи та дев'яти років. Поранення також зазнав офіцер поліції, який евакуйовував людей. У селі пошкоджено житлові будинки, крамниці та адмінбудівлі. двісті п'ятнадцять вибухів пролунало цієї доби на Сумщині, постраждали четверо людей. По Краснопільській громаді росіяни вдарили із артилерії, по Білопільській запустили каби, а по Великописарівській гатили із танків. Поруйноване житло та інфраструктура. А от на Харківщині росіяни угатили кабами по кладовищу у селі Циркуни, зруйнували десятки могил та спричинили пожежі на цвинтарі, ну і ще в сусідньому садовому товаристві. А близько четвертої ранку окупанти із реактивних систем «Торнадо-С» обстріляли сам Харків. Ракета влучила у дорогу в середмісті, минулося без потерпілих.
Дісталося сьогодні і Херсонщині. Росіяни поранили там чотирнадцятеро людей. Після обстрілу Нововоронцовки госпіталізовано двох чоловіків із мінно-вибуховими травмами. У Наддніпрянському під удар ворожого дрона потрапив двадцятисемирічний волонтер. Росіяни із безпілотників чи не щодня полюють на людей та авто і в обласному центрі. Його центральний район кілька днів поспіль зазнає потужних ворожих ударів. Подробиці розповість Світлана Павук.
Потрощені приватні будинки поруч пошкоджених багатоповерхівок. Центральний район Херсона вкотре потерпає від ворожої атаки. Цей чоловік наглядає за сусідською хатою. Каже, її зруйнували два влучання. Стіну та дах знесло, посеред подвір'я вирва.
Вот раз, потом минут через пять еще раз. Вот эту яму. Тут ями не було вообще. А через дом чую, бах, потом еще раз, бах, вібрація. У мене жінка на вулиці упала аж від вібрації там. У мене тільки штукатурка посипалась і окно одно, ну то я сам зробив.
У його власному домі лише вікна повибивало. Але він забуває про свій і одразу біжить на сусідське подвір'я, бо тут біда більша.
Газ пробило, стінку розвалило. Постраждалих нема людей. Розрушень багато, а так.
У будиночках цього приватного сектора залишилося небагато мешканців. Вони хвилюються не лише за власне житло, але й переймаються покинутими хатами. Колись затишна вулиця перетворилася просто на руїни.
Я в двенадцатом номере живу.
Ні, вона присматриває.
Вот. А я просто присматриваю.
І ми присматриваємо.
Ну, да, все что тут.
Гурт жінок біля зруйнованих осель сусідів, бо обіцяли наглядати за їхніми хатами. У них спільний біль, навіть якщо побиті оселі і не їхні.
А тут что творится? Ой-ой-ой.
Цій жінці господарі залишили ключі від будинку. Коли вона його відчинила після влучання, то бідкалася наче за свій.
Все валяется. А я еще вчера пришла, думаю, посмотреть, что тут, как тут. Все смотрю нормально. А что это? Спасибо.
У сусідній багатоповерхівці мешканців теж мало. Розповідають, як вдалося врятуватися під час прильоту.
У мене тільки ножка, синяк там якраз сюди попала. Я воно це сипеться. На нас я в ту нішу ото залізла. Я в ту нішу залізла, <laughs> я, а кусок меня догнал, конечно. Я голову сохранила.
А на вулицях Херсона росіяни полюють з дронів на людей, скидають вибухівки на авто. У мережу виклали відео цьогорічної красивезної осені у Херсоні, самотньої осені, бо милуватися нею у місті ніколи, адже його постійно бомблять. Світлана Павук, Віталій Павук, Т С Н один плюс один.
Дуже багато одноразових мотоциклістів і фактично без ліміту снарядах нині мають росіяни біля Вугледара на Донеччині. Про це пише боєць двадцять четвертої О Ш Б Р Станіслав Осман Бунятов. Він наголошує, що ситуація біля Вугледару нині дуже складна, хоча, звісно, бійці тримаються. За добу там відбулося десяток ворожих наступів, ворог має певні успіхи. Згідно із даними аналітичного порталу Deep State, також росіяни дещо просунулися у Нью-Йорку, Водяному та у Торецьку.
Загалом на фронті зафіксовано майже сто п'ятдесят бойових зіткнень, найбільше на Покровському та Курахівському напрямках. Проте, тримаючи оборону у дуже складних умовах, силам оборони вдається завдавати численних та нищівних ударів ворогу. Так, за добу знищено понад шість десятків російських артустановок, сім десятків автомобілів, три засоби протиповітряної оборони і щонайменше дванадцять районів зосередження особового складу ворога. Ну а ще пункт управління Б П Л А та дві радіолокаційні станції. Ну а тепер підіб'ємо детальні підсумки російських втрат на полі бою. За дев'ятсот сорок третю добу повномасштабного вторгнення у окупантів мінус тисяча чотириста бійців, а загалом від початку агресії убитих та поранених шістсот сорок п'ять тисяч осіб. Що ж до техніки ворога, то за добу спалено шістнадцять танків, сорок бронемашин, сімдесят три військових авто та ще десять машин спецтехніки. Ну і на залізні друзки розлетілися шістдесят одна артустановка. Збитих літаків на сьогодні триста шістдесят дев'ять, гелікоптерів триста двадцять вісім, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Крім того, на брухт перетворено дев'ятсот п'ятдесят дві російських системи П П О. Що ж до морського арсеналу, то у Чорному та Азовському морях потоплено двадцять вісім кораблів та катерів, одна субмарина та один пором-заправник противника. У Нью-Йорку розпочинається Генеральна асамблея ООН високого рівня. Близько сімнадцятої за Києвом відкриватиме її президент Сполучених Штатів Джо Байден. Президент України Володимир Зеленський напередодні зустрівся на полях Генасамблеї із низкою світових лідерів, просуваючи ідею проведення другого саміту миру. Власна кореспондентка Т С Н у С Ш А Ольга Кошеленко далі.
Щорічне вересневе засідання Генеральної асамблеї ООН розпочне роботу близько сімнадцятої за київським часом. Традиційно одним із перших виступатиме президент Сполучених Штатів. Для Джо Байдена це буде останній його виступ із трибуни ООН у статусі президента. Тож він зосередиться на підбитті підсумків за чотири роки свого правління, розповіли нам напередодні у Раді нацбезпеки США. Високопоставлений чиновник, уповноважений говорити на умовах анонімності, сказав: зокрема, у виступі Байдена йтиметься про війни у Газі, Україні та Судані. Саме так, через кому на третьому році говорять про найбільш кровопролитну війну у Європі з часів Другої світової. Російське повномасштабне вторгнення стало рутинним міжнародним конфліктом. Президент України Володимир Зеленський виступатиме зранку у середу, а поки він зустрічається зі світовими лідерами. Напередодні говорив із канцлером Німеччини Шольцом. Той сказав німецьким ЗМІ, що заборону на удари вглиб території Росії своєю зброєю Німеччина не зніматиме, щоб не вирішили з цього приводу інші партнери.
Із прем'єр-міністром Японії Кішидою обговорили ситуацію в енергетиці. Зеленський подякував за новий пакет енергетичної допомоги, який готує Токіо. І вже третя цього року зустріч відбулася із прем'єр-міністром Індії Моді. Ішлося, зокрема, про підготовку до другого саміту миру. За повідомленнями ЗМІ, раніше Зеленський запропонував Моді провести саміт миру саме в Індії, яка є важливим гравцем на глобальному півдні. Під час одного із заходів ООН Зеленський попросив усіх лідерів підтримати його зусилля заради справедливого і мирного майбутнього.
My thanks go to Jamaica. The world needs a peaceful future and sustainable development.
Світ потребує мирного майбутнього і стабільного розвитку.
And I say this as a president of Ukraine, a country resisting Russia's brutal colonial aggression.
І я кажу це як президент України, країни, яка протистоїть жорстокій колоніальній агресії Росії. І ми точно знаємо, як багато може досягти глобальна єдність і тут, в ООН, і через саміти миру для України, на яких ми намагаємося протидіяти руйнівній силі Росії та її поплічників.
And we know exactly how much globally, global unity can achieve both here at the U N and through the peace summits for Ukraine.
Відбулася зустріч із двопартійною делегацією Конгресу Сполучених Штатів, але презентація мирного плану відбудеться лише у четвер. Зеленський хоче спершу обговорити свої пропозиції із президентом Байденом та обома кандидатами у президенти, а потім представити їх Конгресу та іншим партнерам. Із Нью-Йорка, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Прагне переговорів із Заходом щодо війни в Україні. Президент Ірану вийшов із несподіваною пропозицією до міжнародної спільноти. Масуд Пезешкіан заявив, що нібито ніколи не схвалював російську агресію і заперечив, що його країна надавала Росії балістичні ракети відтоді, як він вступив на посаду у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Пообіцяв не робити цього і надалі, а от щодо безпілотників типу «Шахед», які Іран давно постачає Кремлю, він промовчав. За словами Пезешкіана, вони готові вести переговори із європейцями та американцями на тлі усіх звинувачень. Ну а такі заяви від іранського лідера пролунали після зустрічі у Нью-Йорку із главою Євроради Шарлем Мішелем. Той, за даними видання Wall Street Journal, заявив йому, що відносини з Тегераном перебувають на найнижчому рівні і нібито тиснув на іранського президента у питаннях прав людини, а ще ядерної програми, регіональної дестабілізації, постачання ракет та європейських в'язнів у Ірані. Ну а зараз нагадую, підтримати нас та загалом україномовний YouTube ви можете своєю активністю у коментарях. Напишіть, що вам було цікаво, а також поставте лайк, підписку та дзвіночок. І повертаємося до новин. Кілометрові черги на виїзд і близько півтисячі жертв. Ізраїль за минулу добу провів масштабну атаку на об'єкти Хезболи у Лівані. За словами ліванської сторони, серед загиблих тридцять п'ятеро дітей, понад тисяча шістсот людей поранені. Місцеві чиновники кажуть, це найбільша кількість жертв із моменту громадянської війни, яка була більше тридцяти років тому.
Також у районі ведення бойових дій утворили величезні затори. Люди масово залишають регіон перед обличчям загрози. Авіаудари завдавали на півдні країни. Загалом звітують про тисячу триста вражених цілей. Це і крилаті ракети, і реактивні снаряди та ударні безпілотники, які були розміщені поміж будинків мирних жителів. Цахал запевняє, що усе це хотіли запускати по ізраїльських територіях.
Israel's war is not with you, it's with Hezbollah.
Ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньягу виступив із зверненням до мешканців Лівану і закликав залишити небезпечні зони.
For too long, Hezbollah has been
Також, за його словами, після завершення спецоперації люди зможуть повернутися у свої будинки. сорок тисяч доларів хабаря затримали заступницю обласного прокурора Запоріжжя. Одразу по тому, як пані поклала готівку у торбинці в багажник позашляховика. У Національному антикорупційному бюро повідомляють, ці кошти вона вимагала, аби змінити підслідність у кримінальному провадженні, а заразом зняти арешт із майна та не притягувати підозрюваного до відповідальності. Прокурорці може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Сотні гектарів засміченої вибухівкою землі. Над розмінуванням деокупованих територій Харківщини працюють і люди, і спеціальна техніка. Так, очистити Ізюмський район допомагає британська машина Армтрак чотириста. Нею можна керувати за допомогою пульта або ж повністю захищеної броньованої кабіни. Вона знаходить боєприпаси на глибині до півметра і здатна витримати вибух протитанкової міни. Поля поруч із Ізюмом усіяні касетними і артилерійськими снарядами, а також авіабомбами. Усе це смертоносне залізяччя залишилося після окупації району та постійних обстрілів. Технічна підтримка суттєво полегшує піротехнікам роботу, проте після машини перевірити очищені ділянки все ж виходять люди із металошукачами. Злочинну групу, яка переправляла чоловіків через кордон, затримали в Тернополі. Бізнес на ухилянтах організували два місцеві парубки. Ще троє чоловіків підшукували військовозобов'язаних, які хочуть виїхати з країни. Їхня спільниця відвозила клієнтів до прикордонної зони, а там ще один учасник, буковинець, допомагав потрапити до Молдови поза пунктами пропуску. Правоохоронці провели понад п'ятдесят обшуків у Тернопільській, Львівській, Одеській та Чернівецькій областях і вже задокументували переправляння сімох чоловіків. Кожен заплатив від восьми до десяти тисяч доларів, збагативши зловмисників на три мільйони гривень.
Повідомили фігурантам про підозру у вчиненні злочину. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Чотирьом учасникам злочинної групи обрали запобіжні заходи. Тримання під вартою, щодо трьох інших питання вирішується.
Стан повітря у Києві поступово покращується, однак на ранок рівень забруднення фіксують як середній. Про це повідомляє столична адміністрація. Високий рівень забруднення і перевищений вміст часточок пилу у повітрі моніторингові канали нині фіксують лише подекуди на лівому березі та околицях Києва. Тож там людям рекомендують обмежити прогулянки на вулиці, однак у інших регіонах всі обмеження скасовані. Додамо, що напередодні ситуація із повітрям у столиці впродовж доби змінювалася постійно, все через тління торфянників та часткові лісові пожежі. За словами очільниці Міндовкілля, такі явища пов'язані зі зміною клімату, довготривалою посухою, а ще людською недбалістю. Сьогодні Україна – одна із найтепліших країн Європи. Температура повітря протягом дня підніметься до плюс двадцяти шести, а місцями і до плюс двадцяти восьми. Ні дощу, ні вітру, хіба невеликі опади можливі лишень на заході. Вересневе літо, повідомляють синоптики, протримається до кінця цього тижня. Вже з неділі погода почне змінюватися. Ну і оскільки індекс якості повітря сьогодні дещо покращився, можливо, це нагода вхопити останнє тепло перед дощами і прогулятися. Не сидіть удома, не забувайте тиснути лайк та дзвіночок і побачимося вже о чотирнадцятій нуль нуль. До зустрічі.